Коротко інформація щодо опалювального сезону в місті Черкаси. Ви знаєте, що рішенням виконавчого комітету фактично призупинений опалювальний сезон, і ми починаємо роботу над підготовкою до нового опалювального сезону. Але відповідно до звернення дитсадків, шкіл і закладів охорони здоров'я, там продовжений опалювальний сезон відповідно до десятого і до чотирнадцятого квітня. Значить, опалювальний сезон у місті Черкаси було завершено відповідно до ситуації в енергетичному секторі країни завдяки тому, що потрібно економити енергоресурси нашої країни. Ви знаєте, що в країні відбулися удари по газовій галузі, і на сьогоднішній день фактично завдяки тому, що потрібно зекономити велику частину газу, опалювальний сезон було завершено. Друзі, я розумію, що зараз знайдеться багато людей, які будуть критикувати, тому що е, погода зараз стала трошки, трішки гіршою фактично, і е, зараз холодніше, але е, потрібно трошки потерпіти. Я думаю, що погода нормалізується буквально за декілька днів і все стане на свої місця. Друзі, пам'ятайте, що зараз ворог на порозі і ворог працює, в тому числі по енергетичній системі нашої країни. Так що, от такі справи. Дякую всім жителям Черкас за розуміння, і перемога буде за нами. Слава Україні!